У інверторів цієї серії та подібних, які виробляють там LogicPower, Kemot, Ritar, там їх назв просто капець, да? Є схожі проблеми і, в принципі, схожі і методи вирішення проблем. Зазвичай, коли горить інвертор, тут під заміну йде 20 або там 24 транзистори. В 5 кВт тут запаяно 5, мабуть, ще є 7. Плата, скоріш за все, використовується. Або тоді питання, чому додатковий транзистор не поставити, не використовувати там 24, а не 20. Ну, це питання не до нас, а до виробника. По-друге, тут вилітають драйвера. Був випадок, коли вигоріло, навіть достало до процесора. Ну, не все можна відремонтувати, на жаль, а плати процесора не достати. Щоб показати, що тут яка історія ще. Кожна модель, вона, ось, бачите, підписується виробником. Це підписано Sinus Pro 5000V. Тобто це модель 5 кВт, але дивіться, ця модель без прошивки на сонце. Тому, якби була подібна, можна було б перевірити. 100% я не скажу, чи буде працювати, може, прошивка універсальна, не знаю. Тож ми плату керування зробили, плату інвертора зробили. Зараз тестовий запуск на одному транзисторі в плечі, тобто всього 4 транзистора. Одна така одинока лампочка. Запускаємо. В нас 48 вольт, 4 ампера, обмеження, і інвертор завівся, 230 вольт на виході. Хороша історія. Далі поганяємо трошки, поміняємо всі транзистори, поставимо нові і будемо вже повний тест робити. І навантаження, і робота від мережі, і зарядка акумуляторів, тобто повний тест. Тож, якщо що, приєднуйтесь до нашого каналу, пишіть ваші коментарі.